Розпочинаємо чергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, законності, правопорядку, соціального захисту населення Талалаївської селищної ради восьмого скликання. На засідання комісії виноситься єдине питання про затвердження положення положень структурних підрозділів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області у новій редакції. Пропонується наступний проект рішення про затвердження положень структурних підрозділів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області у новій редакції відповідно до підпункту п'ять пункту Б частини один статті тридцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою належної організації роботи структурних підрозділів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області в зв'язку зі зміною повноважень відділів, керуючих статтями двадцять шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Талалаївська селищна рада Прилуцького району Чернігівської області вирішила: перше. Затвердити положення, положення наступних структурних підрозділів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області у новій редакції. Положення про юридичний відділ, положення про загальний відділ, положення про відділ земельних відносин та агропромислового розвитку, положення про відділ соціально-економічного розвитку, інвестицій та транспорту, положення про сектор житлово-комунального господарства, архітектури, будівництва та цивільного захисту, положення про відділ бухгалтерського обліку та звітності Талалаївської селищної ради, положення про господарський відділ Талалаївської селищної ради. Друге. Визнати такими, що втратили чинність рішення Талалаївської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження положень про відділи. Третє. Контроль за виконанням рішень покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, законності, правопорядку, соціального захисту населення Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Чи будуть якісь доповнення до відповідного проекту рішення?
Далі.
Хто за те, аби рекомендувати оголошений, оголошений мною проект рішення Талалаївської селищної ради прийняти як рішення Талалаївської селищної ради, прошу голосувати. Кобиш за, Сліпко за, Тарасенко.
За. За.
Рішення прийнято. На цьому засідання комісії завершено. Дякую.